Добрий день, малята! Сьогодні я вам розповім українську народну казку, яка називається "Рукавичка". Сідайте зручніше і слухайте. Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. От біжить мишка, влізла в ту рукавичку та й каже: "Тут я буду жити". Коли це жаба плигає та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкрябатушка, а ти хто? Жабка скрикотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє. Коли це біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: "А хто хто в цій рукавичці живе?" Мишка шкрябатушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене, іди. От уже їх і троє. Коли це біжить лисичка та й до рукавички. А хто хто в цій рукавичці? Мишка скрябатушка, жабка скрикотушка, я зайчик-побігайчик, а ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене. Та йди. От вже їх четверо сидить. Аж суне вовк та й собі до рукавички. Питається: "А хто хто в цій рукавичці?" Мишка шкрябатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть мене. Та вже йди, вліз і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан іклан. Хру-хру-хру. А хто хто в цій рукавичці? Мишка шкрябатушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хру-хру-хру-хру. А я кабан іклан. Пустіть і мене. Пустили вони і його. Коли це тріщить кущами, вилазить ведмедь та й собі до рукавички. Реве та й питається: А хто тут? Хто в цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик та кабан іклан. А ти хто? У, як вас багато, а я ведмідь набрідь, пустіть і мене. Вліз і той. Семеро стало. Та так уже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Послав він песика, щоб він розшукав рукавичку. Підбіг, підбіг песик до рукавички, а вона лежить і ворушиться. Песик тоді загавкав, усі звірі й порозбігалися. Прийшов дід та й забрав рукавичку. А тепер, малятка, давайте пригадаємо, хто ж загубив рукавичку? Так, дід. А скажіть, будь ласка, чи пам'ятаєте ви, хто першим зі звірів знайшов рукавичку? Молодці, мишка шкряботушка. А хто ще приходив до рукавички? Так, жабка скрикотушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, вовчик братик, кабан іклан і ведмідь набрідь. Молодці, мої розумнички. А пригадайте ще, що запитували звірята в рукавичці. Так, хто-хто в цій рукавичці живе? Молодці! А скажіть, будь ласка, хто допоміг дідові знайти цю рукавичку? Так, його песик. Він знайшов рукавичку. Так, малятка? Добре. Ось і казочки кінець. А хто слухав, молодець. До побачення, мої малятка.